Добрий день. Розпочинаємо засідання комісії е, постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості. З трьох членів комісії присутні два. Е, Комісія м, може працювати.
Сведено.
Має кворум, може працювати. На засідання комісії пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ надання адміністративних послуг Медвинської сільської ради та відділене робоче місце адміністратора. Друге питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі дванадцятого номер чотирнадцять нуль один вісім про утворення постійних комісій Медвинської сільської ради восьмого скликання та затвердження положення про них. Третє. Про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого одинадцятого двадцятого номер десять нуль один вісім про утворення виконавчого комітету Медвинської сільської ради, визначення чисельності та затвердження персонального складу. Четверте. Про розгляд затвердження сільського голови щодо додержання депутаткою Аллою Брагіною вимог закону України про статус депутатів місцевих рад під час публікування та поширенню в мережі Facebook інформації. П'яте питання. Про внесення доповнень до рішення сільської ради від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер дев'ятнадцять нуль один вісім про обрання голови та членів постійної комісії Медвинської сільської ради восьмого скликання з питань освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. І шосте питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення доповнень до рішення сільської ради від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять нуль один вісім про обрання голови та членів постійної комісії Медвинської сільської ради восьмого скликання з питань земельних відносин, природокористування, екології, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Е, чи будуть якісь доповнення, зміни? Андрій Олександрович?
Ні, ніяк.
Немає. А в мене є пропозиція. В зв'язку з тим, що питання номер чотири про розгляд звернення нема присутнього ні Ігнатія Петровича, який Звернувся, щоб ми розглянули, ні.
Ну, підождіть.
Алли Едуардівни.
Ну, Ігнат Петрович е, перебуває у відрядженні.
Ну, він доповідачем повинен бути.
Я можу зараз вам надати
Ну, тут
Ну, через те і...
е, розпорядження про відрядження.
я розумію, ну,
Він перебуває в офіційному відрядженні.
пропоную перенести дане питання на наступне, на наступне. Да, я згоден. Дане питання на наступне засідання комісії. Я такого важливого значення для житті, життєдіяльності громади я не бачу. І е, поширення в мережі Фейсбук Ігнат Петрович сказав, що я труп у Фейсбуці.
Да.
І я на його наче й не обіжаюся. Понімаєте? Так що е, пропозиція без четвертого питання розглянути питання. Андрій Олександрович, хто за?
Да, я...
Проти, утримались, немає. Переходимо до розгляду. Про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ надання адміністративних послуг Медвинської сільської ради та віддалене, не відділене місце, чи відділене?
Тобі щось писати чи писати? Не надо. Віддалено.
Віддалене.
Віддалене. В Р М.
Відділ, робоче місце адміністратора. Хто доповідає?
У мене є питання. Я не зовсім розумію, як це адміністратора віддалене робоче місце. Це юрист чи ну що це? Адміністратор, яку так може працювати? Адміністратор на віддаленому робочому місці якось.
Він надає послуги, але не всі.
Ну, підождіть, у нас вони створені ще відколи утворилася об'єднана громада, віддалене робоче місце було створене у Побереж, у, Бер, у Побережці.
Віддалені робочі місця створені. Ну, для адміністраторів я щось.
Адміністратора, ви не розумієте, чому? В нього є доступ до програмного комплексу «Соціальна громада», і він працює в цьому комплексі і надає послуги.
Да.
О, то це розкажіть нам дійсно, що це таке. Це по Бережці, по Бережці людина, це просто що віддалене робоче місце, що собою передбачає.
Ну, воно завжди...
Це не сидить людина тут у ЦНАПі?
Ну, так сидять же у Побережці люди.
Чи що?
Ну, я взагалі
Ні, то
Ви,
від
про...
зверта...
Побережка я не
Ви
зроз...
вважав за віддалене робоче місце.
звертаєтеся,
Я так думаю, що там старостат є і що там.
ну, і що там є?
І що, числиться адміністратор.
Вони надають послуги як адміністратори. І в нас старости виконують послуги як реєстратори. По реєстрації місця проживання вони надають послуги. І це є, і це вважається віддалене робоче місце адміністратора.
То це оце іменно для старост, це воно чи для чого, да?
Під старост, під старост, так.
Ну, то зрозуміло.
Так само і у Щербашинцях, в кожному старостаті є, і воно завжди було це. Це не нове. Єдине, що нове, то це додається послуга надання одноразової. Маргарита, прошу.
Да, до переліку адміністративних послуг вноситься одна додаткова послуга – це надання е, грошової допомоги мобілізованим.
Все.
І все. Одна додаткова послуга додалася, все.
А, які... а яким чином вона буде? Просто понять для себе.
Ну, то вона ж вже, вже вона в нас діє.
Ну, вже, вона вже додана, вже люди приносять документи.
Вона вже діє, але що не внесена в перелік послуг.
Це просто, щоб вони збирали документи, я так розумію, да?
Да.
Вони ж не видають гроші.
Ми вже збираємо документи.
Ну, підождіть.
Адміністратор.
Якщо послуга внесена в перелік послуг, на неї розробляється інформаційна
У нас соціальний підрозділ з цим займається.
Це по Побережці.
технологічна карта.
Да.
От і все.
І в нас, і там.
Поняв.
Це чисто технічне питання.
Ні, ну ми за віддалене робоче,
Оце
Ну, в віддаленому так,
я маю в виду. Це по
додала іменно це цю
вона, ну,
Боберець будемо казати, да?
допомогу, бо вона не додана була в перелік послуг.
е, це і тут, і там вноситься, і просто його в, пос- в
Всього-навсього. А все
Понятно.
переліку не було.
решта залишилося без змін.
Зрозуміло. Питань немає. Ви на сесію, на розгляд сесії винести.
Да.
Два за, проти утримались немає. Друге питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого про утворення постійних комісій Медвинської сільської ради восьмого скликання та затвердження положення про них.
Це ти ждала відповідача такого? Це я почув. Та що проголосував?
Ми вже розібралися.
Ми його обговорили, в принципі, зрозуміли. Отут тільки одиничку
Да, там одиничка одна, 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 одна одиничка, так.
викинете, да?
Все, питань немає.
Ну, в зв'язку, в зв'язку з тим, я так розумію, що у нас одна комісія розпадається, залишається чотири.
Е, Ну, в зв'язку з тим, що депутат припинив повноваження, згідно регламенту вона не може працювати, бо по регламенту не менше як три чоловіки.
І, і ніхто не хоче перейти в ту комісію.
І ніхто не виявив бажання перейти працювати в ту комісію. Було запропоновано депутатам, тому е, два депутати є заяви, вони написали е, в іншій комісії.
А чо? А чо більш ніхто не рискнув, так як Вадим
У двох комісіях.
у двох комісіях?
Ну, я ж вам не скажу чого. Ми ж не можемо впливати на депутатів.
Нема часу судитися, не можна було. Ладно, що, зрозуміло, питань немає. Немає.
Тоже винести.
Винести на розгляд сесії дане питання. Хто за? Проти утримались нема, два за. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року про утворення виконавчого комітету Медвинської сільської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Розглянувши заяву члена виконавчого комітету Василенко В Р, є заява,
Є заява
і заяву
Гутніченко.
Гутніченка.
Гутніченка М М від першого нуль четвертого двадцять четвертого року про вихід із членів виконавчого комітету, керуючись пунктом три вісім регламенту виконавчого комітету, затвердженого рішенням виконавчого комітету від двадцять шостого нуль третього двадцять четвертого року номер тридцять п'ять, відповідно до пункту три один частини один статті двадцять шість частини першої статті сорок сім, частини другої, третьої статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, враховуючи пропозицію Медвинського сільського голови, висновки та рекомендації постійної комісії П пропущено.
Є.
Сільської ради з питань прав людини, закону запобігання корупції, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості Медвинська сільська рада вирішила Внести зміни до рішення сільської ради від двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету Медвинської сільської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу з урахуванням рішення Медвинської сільської ради від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого року. А що це рішення? Це е,
Яке саме? Е, було два рішення.
з урахуванням рішення Медвинської сільської ради від дванадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер двісті дев'ять тринадцять вісім про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого одинадцятого про утворення виконавчого комітету. Це одне. Це, мабуть, коли Олесю Петрівну вивели з виконавчого.
Е, ні, ми ще ж зміни вносили тоді, да, да.
Ми зміни вносили. У нас було два рішення. Одне рішення утворили виконавчий комітет, далі було рішення е, про внесення змін.
Ми включили тоді, ми,
Ну, це, це дванадцяте нуль п'ятого, це в травні двадцять першого року.
Ми додатково вносили.
да, да, ми тоді вносили Митяя, Панасенко і ще когось ми вносили.
Ми ж його брали.
Добавляли.
Добавляли, да.
Добавляли. І рішення, коли ми Олесю Петрівну вивели із членів виконавчого комітету, коли вона припиняла повноваження.
У двадцять третьому, да?
Та тут того, того немає вписано рішення, до речі.
Так.
Коли Олеся Петрівна припиняла.
Вона йде у кількості членів.
А, ну то вона ж у кількості членів залишається.
Да, вона в кількості членів тільки.
Ну, то тоді, якщо вона і залишається членом комісії, то ще більше.
Ні, так як же вона лишається? Ми її рішенням зразу вивели е, за посадою.
Ну, тут того рішення не вказано.
Так воно не повинно бути, бо то виводилося воно із членів комісії.
Ну, хорошо, я дочитаю його у пункті, е, у пункті два цифру двадцять один змінити на цифру п'ятнадцять. Внести наступні зміни до персонального складу виконавчого комітету, затвердженого додатковим рішенням. Вивести із складу членів виконавчого комітету
Читайте кого.
Василенко Вікторію Русланівну, Гутніченка Михайла Михайловича, Канівченка Анатолія Васильовича, Митяя Сергія Івановича, Панасенко Ніну Юріївну.
Зая... Заяви.
А ну, считаємо, скільки це чоловік виходить. Один, два, три, чотири, п'ять.
Я. І Олеся Петрівна шоста.
Ну, а якщо двадцять один мінус п'ять, то чого Олеся Петрівна не пишете вивести склад?
Бо вона вже виведена рішенням ради.
То чого ви це рішення сюди не вписуєте?
Навіщо? Вона вже виведена. Вже рішення про її виведення є.
Ну, якщо ми рішення є, то там було і вказано, мабуть, що змінити цифру з двадцяти на двадцять один.
Не було.
Ну, то, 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 то ніхто вам і не винен.
Не було.
Рішення набирає чинності з дня його опри-, оприлюднення на офіційному сайті Медвинської сільської ради.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості. Як на мене, ну, рішення, скажімо так, так собі, да? В плані того, що якщо Лесю Петрівну виводили, мали вписати цю цифру. Якщо там не вписали, мали, я зрозумів.
То вона виведена вже, рішення є про її вивід.
Ну, як, якщо, якщо посчитати двадцять один мінус п'ятнадцять, то виходить сім.
А цих людей ми виводимо, ці членів виконавчого.
Правильно я вважаю? шість. шість.
Шість.
Тут опі-, тут опять заяви є з двох людей.
Правильно. Так.
Решта людей ми не знаємо і не чули. Поважні причини, без поважних причин. Ви показували мені їхнє відвідування.
Шановні, у нас є рішення виконавчого комітету.
Ну, дві заяви це таке.
Да.
Дивіться, рішення виконавчого комітету про затвердження регламенту.
От остальні три.
Згідно регламенту, що пункту три вісім він указаний там у цій частині, констатуючи.
Угу.
Брали, а я шукаю. Перерила все.
А? Нате. Ви мені його підкріпили.
А я думаю, думаю, де я його діла?
Мене скрепки, мене скрепки не було?
Дивіться. Дивіться, ось було два рішення, коли утворювався виконавчий комітет, і ось рішення ми додавали.
Да.
Всіх членів ось. У нас п'ять членів додавалося. Ці два рішення.
Ну, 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 дайте, дайте побачу.
Ці два рішення. Далі, у нас є рішення затвердження регламенту виконавчого комітету.
Давай ми вичитаємо ще.
Пункт три вісім. Невідвідування членом виконавчого комітету протягом року засідань виконавчого комітету є підставою для виключення його із членів виконавчого комітету за відповідним рішенням сільської ради. Тобто, якщо людина не відвідує засідання комітету роками, вона не приймає участь у вирішенні питань і вона впливає тільки на загальну чисельність членів виконавчого комітету. Дані по відвідуванню членами виконавчого комітету вибрані по роках. Будь ласка, ми вже дивилися, ви дивіться, вибрані по роках, які не відвідують засідання виконавчого комітету.
Та я вірю, я слухав.
Ознайомтеся, будь ласка.
Ну, скажу відверто особисто, я не знаю, чи з поважних причин, чи не поважних вони відвідували. Я, я,
Ну, дивіться, якщо у нас так само у регламенті, як і районної, і сільської ради, що якщо людина повідомляє, що вона захворіла, то це є поважна причина. Якщо людина взагалі не реагує, не повідомляє, це вважається без поважної причини.
ну, е,
Повідомлень про те, що ці люди, які підлягають виключенню, вони ніколи не робили повідомлення, що в них поважна причина не відвідувати засідання виконавчого комітету.
Толя, я перезвоню, я на сесію.
м, добре,
Тому, тому вона вважається без поважної причини. Навіть одного разу, якщо брати по Канівченку, він був присутній тут у залі на виконкомі. Я його особисто запросила прийняти участь у засіданні, він відмовився, він не реєструвався, ніде нічого.
зрозумів. Але хочу особисто свого досвіду. Я бачив Мабуть, з півроку, чи коли останній раз, коли висвітлювали, висвітлювали відвідування депутатів сільської ради, да? Я телефонував, по-моєму, декілька разів сказав, що я не можу з поважної причини бути, але там просто написано, чи був, чи не був, на скількох сесіях був. Ніде не вказано, що я з поважної причини не був. То я не можу от на слово вірити тепер.
Це ваша особиста думка і ваша особиста справа.
Я, да, це моя, це моя особиста думка, я й не спорю, ну, відверто кажучи, я вважаю, що це питання, якщо його опрацювати нормально і до кінця, це один із, треба було б заслухати усіх цих людей, які пропонує голова вивести, хоча це його право.
Добре. На,
Це його
Друге,
се- на
право.
друге, друге, друге питання, ну його право, але підтверджене голосами депутатів.
сесії я передзвоню, давай.
Так.
Друге питання, якщо йому не подобається, це всі люди, яких він пропонував. Якщо йому не подобається, розпустить виконком і набрати нових людей. Це моя пропозиція.
Ну, е, якщо ви вважаєте, що воно підготовлено, це рішення з порушенням законодавства, то тоді,
Ні. Ну, оце, оце єдине, що незрозуміло, е, арифметика не йде, що отут двадцять один, і тоді просто не вказали Олесю Петрівну.
ну, вона рішенням виведена автоматично як за посадою.
Е, я...
Ви ж знаєте, що у нас у члени виконавчого комітету за посадою входять
Голова, заступник.
голова, заступник, керуючий справами і секретар ради входять за посадами.
Ні, то я розумію.
І звільнення з посади передбачає автоматичний вивід із виконкому.
Е, я розумію.
Це однозначно.
Ну тут двадцять один мінус п'ятнадцять шість, тут п'ять осіб. І якщо, ну ви ж розумієте, почати шукати причину, то вона не, не, не виходить.
Ну, в рішенні, в рішенні, ви ж дивіться, бачите, було двадцять один у нас пішла вона.
Да, бачу.
Одна людина виведена була уже до цього часу, поки підготовилося це рішення.
Ну, ну, двадцять один, правильно, то й тут двадцять один.
Да, двадцять один ми міняємо.
Да.
Да. У нас зразу було по цьому рішенню сімнадцять.
Да.
Ми змінили сімнадцять на двадцять один, а тепер двадцять один міняємо на п'ятнадцять.
Да. Е, хай рішення йде на сесію, але я утримуюсь чого, бо я для себе не, не вияснив повністю.
Ну, ви пропонуєте на розгляд депутатів, так?
Е, да.
На розгляд депутатів.
Тоді так і записати на розгляд депутатів і голосуємо за.
Ну, я утримався. У, з даного рішення я утримався.
Ну, а як ми тоді? То тоді треба я записати, що на розгляд депутатів просто.
Ну, то,
А як? Питання розглянуто.
Утриматися, але тоді винести на, якщо, якщо ми утримаємо, то як винести на розгляд депутатів?
ну, яке ріш-, яке рішення ваше буде?
Яке рішення тоді вписати? Да, як правильно?
Да, за яке ви рішення будете голосувати? Ви, е, просто проект, ви проект не погоджуєте, а просто на розгляд депутатів.
Моя, моя.
Таке буде рішення у протоколі? Чи як?
Е,
Як правильно? Я теж не.
не знаю. У мене взагалі пропозиція, якщо не подобається голові склад цього виконкому, хай він його розпускає і створює новий.
Ну, то... Ну, хорошо, ну, хорошо. Ви, е, ви маєте пра-, ви маєте право голосувати за кожну, за кожну людину, ту, що пропонується. Це або списком, або по імену.
Хорошо, тоді утримуємося і, і з поміткою винести на розгляд депутатів.
Ну, якщо, ну, якщо є
Да.
Якщо так.
заяви від людей, ну, ну,
Питань немає з заявами. Тут інші люди просто вказані комісії.
Ні, якщо заяви таке, заяви задов... це мови немає. Якщо заява людина сама написала, а ти, а ти де нема заяв, то тоді виносить на розгляд депутата.
ну, заяви від людей є. Ну, то давайте тоді рекомендуйте на розгляд ради.
На розгляд ради рекомендуємо.
На розгляд ради.
Да. Так, четверте, це що мало бути четверте, ми.
Це не
Утримуємося на розгляд ради. Так і зробимо.
Да, да. Це ми переносимо. Питання чотири. Далі питання п'ять. Де воно вже п'ять? Я його. Ага, ось його. Е, про внесення доповнень до рішення сільської.
Це Асєєва, да?
А?
Це тут Асєєва чи, чи Свидина?
Сюди.
Сведена.
Про внесення доповнень. Чи можна не зачитувати другий раз?
Та не зачитуйте його.
Я думаю, ні.
Ну, все. Тут питань немає. Обрати до складу постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення Сведену Сергія за заявою.
Він виявив бажання працювати в цій комісії.
Е, винести на сесію.
Да.
Ну, ви погоджуєте це.
Погоджуємо, да. Два за.
То він теж займатиме дві.
Комісії не буде.
Ні, комісія та.
А, комісії не буде.
Уже да.
А, Тарас.
Автоматично, автоматично вона розпалася.
Все, бо
І останнє питання про внесення доповнень, така сама Асєєва, тільки до складу постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, екології, будівництва, архітектури пам'ят, пам'яток, історичного середовища, благоустрою.
Та аналогічне Асєєва написала заяву. Земельної.
Підтримую винести на сесію, да.
так само.
Два за. Проти утримались немає.
А по цьому четвертому питанню, якщо людина не буде являтися, от ви кажете, будемо розглядати, як вона буде. А як забезпеч...
Ну, я думаю, я...
як забезпечити участь людини у, у комісії?
Ну, немає, скажімо так, ні Ігната Петровича, ні її. Взагалі нема.
Ну, Ігнат Петрович на... він передав,
Ну, ну то ми,
Ну, в неї теж може якась поважна
що це.
ми, ми розуміємо, що може і в неї поважна причина.
причина бути.
Ну, можливо, ми ж не, не говоримо.
Ну, ну, це ж не факт, якщо вона там три рази не буде являтися, понятно, можна розглядати. Хоча б тут.
Тобто ви на кожне засідання будете ставити це питання.
Ну, ставить на наступне, звичайно, ставить. Ну, а чого ні? Ставить. Я за. Я б і сьогодні хотів розглядати, але воно просто, що без... некоректно без людей його розглядати.
Ну, в цьому є логіка, але ви теж це ж дивилися у положенні про постійні комісії. На вашу комісію написано, що ви, е, коротше, як там цікаво. А ну, най-, найдіть положення.
Я читав, я читав і предмета розгляду нашої комісії тут практично немає.
Це я вже знайду.
Але, але я, я читав, ось десь вона тут під руками. Щас я вам її дам.
Воно так цікаво написано у вас.
То, підождіть, давайте ми вже за, за, закінчимо засідання.
Угу, давайте.
Е, питання порядку денного комісії, засідання комісії, постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості розглянути, е, надані відповідні рекомендації. На цьому роботу комісії завершуємо.